Фраза "Америка нас зрадила" – це більше не просто емоції чи заголовки в соцмережах. Це реальний сценарій, якого зараз панічно бояться навіть лідери Європи. Дивіться, що відбувається. Німецький Der Spiegel видав інсайт. Європейські політики серйозно стривожені. Вони бачать, що Вашингтон почав вести переговори з Москвою прямо через голову України. І головний меседж цієї зради простий і страшний. Америка готова втрутитися і змусити нас до територіальних поступок. Але найгірше те, що вони не пропонують натомість жодних реальних гарантій безпеки. Це не допомога союзника, це активний примус до капітуляції. Нас намагаються загнати у фальшивий вибір. Класична формула "мир в обмін на території" мала б працювати так. Ми віддаємо землю, але отримуємо залізний купол, вступ до НАТО або ядерну парасольку. Але реальність інша. Кремль вимагає все: і наші території, і нашу повну беззахисність, тобто нейтральний статус, жодного НАТО і демілітаризацію. І, схоже, оточення Трампа готове проковтнути ці умови Путіна. Нам пропонують віддати Донбас, навіть неокуповані частини. У військовому плані це катастрофа. Якщо ми мирно віддамо лінію оборони Слов'янськ-Краматорськ, ми втратимо наш головний щит на сході. Україна залишиться голою перед наступним ударом Росії. А Росія просто почекає декілька років, щоб переозброїтись, і знову нападе вже на ослаблену Україну, яка знову опиниться сам на сам з агресором. Чому Трамп на це все йде? Все дуже просто. Йому потрібна швидка перемога для піару. Йому байдуже на зміст угоди, на те, що буде з нами потім. Йому треба просто поставити галочку "Я зупинив війну". Трампу легше прогнути залежну від зброї Україну, ніж тиснути на Путіна. Поки Трамп розповідає про мир, Путін публічно заявляє, що хоче воювати далі. США демонструють слабкість, Європа переляк, а нас штовхають у прірву. Ситуація критична, ми ризикуємо втратити землі і не отримати жодної безпеки.